Приїхав на вихідні в інше місце, в інше велике місто в Канаді погуляти трошки, змінити обстановку. До речі, е, скажіть мені, де це я? Хто, хто угадає це місто, напишіть, будь ласка, в коментарях. Планували ми сюди прилетіти. До речі, це було таке е, спонтанне рішення сюди прилетіти. Е, планували сюди прилетіти ми всією родиною. Але, на жаль, вчора е, жінка моя прихворіла, Ксюха, і щоб гроші не пропадали, тому що вже все було забуковано. Не хотів я сам летіти, але ну окей. Виштовхнула мене <clears throat> Ксюха, сказала: "Лети, сам хоч погуляй трошки, подивись". Да. Ну, прилетів я. Прилетів, хожу зараз, гуляю. Прилетів я буквально е, на один день, е, субота, в неділю лечу назад. І от хожу я тут, гуляю зараз і думаю, думаю о том, що як все ж таки <clears throat> багато українців зараз розпилюються, знаєте, витрачають е, свій час, енергію, гроші на те, що, е, на що не треба було б витрачати. Е, Звісно, є велика кількість українців, які молодці, які зараз користуються цією можливістю. А зараз треба розуміти, що українців є дуже унікальна можливість. Да? Така можливість буває раз в житті. І треба розуміти, що е, це не буде продовжуватися вічно. Ну, все колись закінчується, і це також закінчиться. Зараз е, чомусь багато українців вважають, що те, що е, відкриті країни, що є можливість е, їздити по різних країнах, це, знаєте, такий подарунок, який буде е, назавжди. Тобто вже подарували і все. І він, воно так і залишиться. Люди не усвідомлюють, що скоро все це закінчиться. Так, є велика кількість е, українців, е, молодці, класні хлопці та дівчата, які е, використовують зараз цю можливість е, для того, щоб будувати своє потужне майбутнє в інших країнах, да, майбутнє своїх родин в інших країнах. Ну, я маю на увазі тих людей, які дійсно хочуть щось будувати і залишатися в іншій країні, да, чи це якась європейська країна, чи це Канада, чи це Сполучені Штати Америки, чи це будь-яка азіатська країна. Немає зараз значення. Да? Тобто люди е, чітко розуміють, що вони хочуть, вони знайшли своє місце і вони там е, намагаються все зробити для того, щоб бути успішними і для того, щоб у них все було класно. І я кожного дня зустрічаю таких українців тут у нас в Канаді. Да?
Є українці, які зараз активно переміщаються між країнами. А це хлопці та дівчата також такі розумні, потужні, і вони це роблять для того, щоб будувати свій бізнес. Да? Тобто вони приїхали в одну країну, там відкрили бізнес, відкрили представництво своє, все налагодили, запустили, бізнес працює, вони поїхали в іншу країну, роблять те ж саме. Це також зрозуміло, тобто це також молодці, і у цих людей ну, є, <laughs> є дуже класні перспективи в різних кінцях світу. Да? Треба розуміти, що перед такими людьми відкритий весь світ, він, він був і до війни, він зараз відкритий, і він буде відкритий і потім. Да? Але, на жаль, є велика кількість українців, які, знаєте, як ото, як блохи, скакають з однієї країни до іншої і не можуть зрозуміти, а що ж їм треба, а що ж їм робити. Тобто приїхали в одну країну, посиділи там півроку, чи скільки там місяців, о, ні, тут клімат не такий, о, ні, тут люди не такі, о, ні, тут з роботою все не так, поїду я до іншої країни. І вони так скачуть з однієї країни до іншої країни, а, ніде не можуть знайти собі місця, ніде не можуть знайти собі, не можуть дати собі раду, і вони живуть сподіваннями, що колись вони знайдуть таке місце, коли вони, куди вони приїдуть, і все їм впаде саме собою. Мені, от чесно, я читаю коментарі, і час від часу у мене таке відчуття, що от в інтернеті зараз, знаєте, от дивляться ці відео, пишуть коментарі часто люди, яким, ну, я не знаю, яким нічого робити, чи, ну, я, я от не розумію, чесно. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, коли українці пишуть, ну, якщо нам, нас Європа буде виганяти, якщо нас все це тут закриються, то ми поїдемо, наприклад, Білорусь, Казахстан, там, е, ну і інші такі, да, країни. У мене до вас питання, от тих, хто пише це. А кому ви там нахрен потрібні? От, от просто подумайте, ну, задайте собі таке питання. Ви думаєте, що в Білорусі, в Казахстані, в Грузії е- не вистачає своїх таких галапопіків, як ви хочете туди приїхати? Чи на що ви розраховуєте, якщо ви приїдете в Грузію, в Казахстан, в Білорусь? Чим ви там будете займатися? Це вам не Європа, це вам не Канада, це вам не Сполучені Штати Америки, де вам зараз надають багато чого, да? Дають набагато можливостей. Там такого, таких балбесів, як ви, своїх вагон і тележка.
Інші мені пишуть, <laughs> якщо Канада нам не надасть, ох, тут вітер, ох, який вітер потужний, вийшов я. Зараз покажу вам, де я зараз гуляю, це набережна тут така. От, гуляю по набережній. Інші пишуть, якщо Канада нам не надасть тут постійне резидентство, то ми поїдемо до Сполучених Штатів Америки, українцям всюди ради, перед українцями все відкрито. От у мене кум, брат, сват, друг, знайомий, зараз там в Майамі, десь там ще десь в Сполучених Штатах Америки, а, мільйони заробляють, все гребуть, все там класно. У мене до вас таке питання. А чому ви ще не там? Ну от якщо там мільйони просто <laughs> заробляють на рівному місці, якщо там все класно, якщо туди легко потрапити, чому ви ще не там? Чому ви мучаєтесь в іншій країні? Чому ви не разом з вашим кумом, братом, сватом прямо зараз не рубите мільйони і не е, балдієте? А? Мабуть, тому що е, ви розумієте десь під корочкою, що в чужих руках він завжди товще, да? І ну, вам же ж, мабуть, розповідали про те, як в Канаді гроші ростуть на деревах, ви ж саме ж тому <laughs> летіли в Канаду, а зараз розповідаєте, що якщо в Канаді не дадуть вам постійне резидентство, то ви поїдете в Америку. Друзі, для чого я вам це все розповідаю? Я вам це розповідаю з однією метою. Я е, хочу до вас донести, що унікальні шанси, яке, які дає життя, вони тому і називаються унікальні, а, що вони бувають дуже-дуже рідко і вони не дляться постійно. Да? І якщо людина втрачає е, шанс цей унікальний, якщо людина їм не користується, не використовує цей шанс, то <clears throat> другого такого шансу вже не буде. Його просто не буде. Що б ви не робили, як би ви не плакали потім, як би ви не намагалися кусати свої локті, такого шансу в вашому житті вже не буде. Тому, якщо ви дійсно хочете чогось досягти, якщо ви дійсно хочете побудувати міцне майбутнє своє, то у вас залишається вже досить мало часу, повірте мені. Часу вже залишається у вас досить мало для того, щоб оприділитися десь і намагатися зубами, руками, локтями, всім чим можна, якось чіплятися і будувати своє майбутнє в тій чи іншій країні. Всіх інших, хто цього так і не зрозуміє, хто буде і далі скакати як блаха по світу, так знаєте, з голою попою, <laughs> шукаючи, а де ж покраще клімат <laughs> мені тут, або а де ж тут буде е, трава трошки зеленіше, то е, дуже скоро таких людей буде очікувати розочарування, дуже скоро такі люди будуть розповідати про чергову зраду, а, а як же так, а ми сподівалися, а нас обманули, а нам ніхто не сказав, що скоро все це закінчиться. Дорослішайте, дорослішайте, розумнійте, беріться за це життя і боріться за це життя, тому що, окрім вас, ваше життя, ваше майбутнє, воно більше нікому не потрібно. От просто нікому не потрібно, повірте мені. А, навіть вашим знайомим і друзям ваше життя, ваше майбутнє не потрібно. Воно потрібно тільки вам, і тільки від вас воно буде залежати. Ще раз скажу, я зустрічаю на вулицях тут у нас в Канаді, в Вінніпезі, дуже багато нормальних українців, адекватних людей, які е, прямують до того, до чого вони хочуть прийти. І ці люди приходять, от повірте мені. Але також зустрічаю е, людей, українців, які, ну, як, як ото знаєте, не приший кобилі хвіст. Не знають, що вони хочуть від цього життя, куди вони хочуть, як вони хочуть. І я вам хочу сказати, що саме ці люди, вони в переважній більшості нещасливі. Вони нещасливі, вони недовольні. Це саме у цих людей все дуже дорого, все дуже неможливо в Канаді або в іншій країні. Тобто я зараз кажу не тільки про Канаду, я зараз кажу, таких хватає по всім, по всьому білому світу зараз. Подивіться е- відео там про Іспанію, Італію, Німеччину. Ви завжди знайдете там купу українців, яким там не подобається, і всі ці відосики, чому я їду з Іспанії, з Німеччини, з Португалії, там, з, з всіх інших країн. Канада в цьому плані не унікальна, тобто це не проблема Канади, да? Це проблема конкретних людей, які розповідають про те, що щось в світі або в тій чи іншій країні неможливо, дорого, а, немає перспектив. Подумайте, подумайте про те, про що я вам сьогодні розповів. І ще раз кажу, часу у вас небагато. Часу у вас залишається небагато. Якщо ви, ну, ті, хто спригає, пригає, да, так між країнами <laughs> зараз, намагається допригнути е, до раю на землі, да, от е, думає, що зараз як скакану і бабамсь, я приземлюсь у раї. Рая на землі немає.
Друзі, я сподіваюся, що я вам закинув трошки такої інформації, над якою варто подумати. Варто подумати, варто зважити всі е, ваші аспекти життя і вже приймати рішення. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку цьому відео. Я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. І да, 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 я бажаю всім українцям успіху. Я бажаю, щоб українці себе знайшли, врешті-решт. Я бажаю Україні перемогти в цій війні. Ну, ті, хто мене дивляться постійно, ті, я думаю, це знають, да, і в цьому не сумніваються, що для мене е, Україна, я, щоб Україна виграла, перемогла і щоб в Україні було все класно. Тобто, але я чітко розумію і я чітко знаю, що успіх кожної конкретної людини залежить тільки від самої цієї людини. Будьте успішними людьми. І ми з вами, як завжди, зустрінемося де? Правильно, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!